Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про велику, добру та розумну породу Кане-корсо. Вага самки від 40 до 45 кг, самці від 45 до 50 кг. Зріст самки десь 58-66 см, самці 62-72 см. Тривалість життя 10-12 років. Країна походження Італія. Історія. Порода використовувалася для багатьох завдань. Наприклад, охорона, полювання, залучення під час бойових дій, а також для випасання худоби. Спочатку вони були смугастими та дуже великими. Згодом відбулися зміни, і пси стали набагато меншими завдяки схрещуванню їх з мастифами та боксерами. Характер. Це добрі собаки. Люблять свого господаря та сім'ю, готові охороняти власника в будь-якій ситуації. Це чудовий пес-компаньйон. Порода розумна та має високий інтелект. Спокійний і має швидку реакцію. Життєрадісний, слухняний, любить гуляти, активний, легко дресирується, чудово ладнає з іншими домашніми тваринами. Одним словом, чудовий домашній улюбленець. Дресирування. Кане-корсо – порода, яка легко піддається дресируванню і швидко вчиться, але треба мати терпіння. Крім команд, вони можуть виконувати різні трюки і завдання. Цікаві факти про породу. Кане-корсо відомі одним з найсильніших укусів. Можна сказати, що кане-корсо сильніші за лева. Сила укусу цієї породи 45 кг на квадратний сантиметр. Також він входить до 20 найсильніших порід собак згідно з рейтингом Американського кінологічного клубу. Ці собаки охороняли своїх господарів ще за часів стародавнього Риму. Деякі країни заборонили кане-корсо, бо вважають їх небезпечними. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Підписуйтесь, щоб дізнатися ще щось цікаве. До зустрічі!